Смішна історія про те, як росіяни придумали байку, що вони перші винайшли велосипед. Отож, в кінці 19 століття в цій книзі з'являється історія, як кріпосний селянин Артамонов із Нижнього Тагілу зробив велосипед.
Тагил реально рулит!
Потім добрався на ньому до Москви і так вразив царя, що отримав звільнення від рабства. Через 15 років інший автор переписує байку і виправляє ім'я царя, бо автор міфу навіть не знав, хто в ті роки правив Російською імперією. В радянський час навіть створюють музей для велосипеду Артамонова. Через пару десятків років наступні автори придумали ініціали винахідника, а особливо спритні навіть видумали біографію та роки життя. Радянські пропагандисти торжествували і внесли Артамонова у велику радянську енциклопедію. Мовляв, дивіться, як ми винайшли велосипед задовго до того, як це зробили на відсталому Заході. Але загальний скепсис кінця 80-х дав можливість чесним дослідникам засумніватись, що така людина взагалі колись існувала, бо не було жодних документів, котрі б це підтвердили. Велосипед віддали в лабораторію, і хімічний аналіз металу показав, що його виплавили в мартенівській печі, котра з'явилась понад 70 років після придуманої дати створення велосипеда. А сам велосипед виглядає як копія англійських велосипедів того періоду. Вся ця духопідйомна історія – брехня від першого до останнього слова. В принципі, як і вся російська історія. Але велосипед досі в музеї, а фейкову подію увіковічнюють в пам'ятниках.